Добрий
Привіт, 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 Чернівці!
Клас, клас. Друзі, для початку ми б хотіли для вас провести ще один інтерактив. Я його тримав спеціально для нашого виступу. Олежка, починай.
Друзі, ми бачимо по вас, що ви дуже замерзли, і ми хочемо, щоб ви розігріли один одного. І так, зараз повторяємо всі за мною. Підніміть, будь ласка, вгору свою ліву руку. Всі, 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 друзі, я всіх бачу.
Піднімайте, не стісняйтесь, не стісняйтесь, не стісняйтесь.
У мене зір хороший, всі вище, вище, вище. Давайте, ну не впадло, ребята, не впадло.
Є.
Це ж не на парах. Закриваємо очі, всі робимо, як я, закриваємо всі очі.
Закривайте, закривайте, не стісняйтесь.
Ставимо ліву руку на плече свого лівого сусіда.
Познакомитесь якраз.
Заодно познайомитися, головне, що це був не циган.
Поставили?
І робимо масаж. Раз, два, три, чотири.
Давайте, давайте, масаж, масаж.
Зробили масаж, ребятки, чисто, щоб ми всі розслабились.
Да, а тепер, друзі, повторяємо за мною. Знову закривайте всі очі, закривайте, не бійтесь, закривайте. Піднімайте праву руку, піднімайте праву руку, піднімайте.
Давай, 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 давай.
І ставте на сусіда справа тепер. Ставте на сусіда справа і жміть це падло за хіровий масаж. Давайте, поїхали.
Во-во-во!
Родичі, компанія, поїхали!
Поїхали!
Друзі, на початок така мініатюра. Уявіть собі екзамен в Херсонському училищі. 3, 4. Встань, придурок. На перездачу.
А що на передачу?
На перездачу, я тобі сказав.
Я учив, я на передачу.
Друзі, підніміть руку, чи є в залі діти. Є? Закрийте їм вуха, пожалуйста. Зараз буде літературне слово. Друзі, уявіть собі, короче, девичник. І так уже случилось, що на девичнику теперішня і бивша дівчинка одного пацана. Дивіться, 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 викупи, сучка, дивіться. Друзі, зараз уява Олежки вообще мініатюра ні о чому вообще. Уявіть собі, самий безпалівний лох. Ти що, лох?
Ні.
Друзі, случай на румунському кордоні. Ну що там, мухтар?
Чую, конопляне поле горить.
І що видно?
Та видно, що вітер дме в нашу сторону, бо раніше ти зі мною не розмовляв.
Я з тобою теж. Поки Олежка підготується, поаплодуйте нам. А? Спасибо. Загрієтесь. І так, уявіть собі, людина, яка все на світі знає про секс. Часто, часто ти тримаєш свічі, я бачу.
Буває, буває, скажу вам, друзі.
Давайте так, поїхали. Коротше, мініатюра. Саме обичне знакомство на вулиці.
Привіт.
Добрий день.
Ви дуже симпатична, ти мені подобаєшся.
Я согласна.
Ну, знаєш, може, ми сходили разом в кіно, може, в театр, там, в ресторан.
Я викупала з першого разу, я ж тобі сказала, я согласна.
Я все розумію, але чого, коли ви мені відповідаєте на запитання, ви робите отак?
Бо я в ларьку работаю, придурок.
Мальборо червоне, будь ласка, я зроблю.
Ще одна фантазія Олешки. Уявіть собі, лелека летить на південь. Пролітає над реп-концертом. Пролітає над концертом Поплавського. Ну і на кінець пролітає над Межигір'ям. Ну така от шутка, да?
А ти казав, що не буде сміятися.
Та я брехав.
Короче, следующая мініатюра, давайте тут надо уяву включити прям уяву. Короче, тюрма, колонія. Як це називається?
Люди сидять в камері довічного.
О, в камері, да. Тюрма, камера. В одній камері сидить два пацана з довічним ув'язненням, і у одного з них день народження.
Многая. Многая літа, многая літа, многая літа. Друже, щастя, здоров'я, що ти прожив дуже багато років.
Закрий рот, придурок. Друзі, всі ми знаємо, що Олексій Каспрук був на страстях за ревізором. Знаєте? Хто знає, хлопаємо. Знаєте. А так уявіть собі, Олексій Каспрук зустрівся перед зйомками в коридорі з ведучим, от я буду сьогодні ведучим, а Вадимом Абрамовим.
Доброго дня.
Достроїш Богдана Хмельницького там більше. Сама проста ситуація, уявіть собі, ну, знаємо, да, молдавани є, звісно, є, чого ж нема.
А, молдавани, підніміть руку, будь ласка.
Є.
Вище, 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 друзі, ми в Чернівцях!
Да, уявіть собі, молдаван в продуктовому магазині.
Називається. Добрий день.
Добрий день, bună ziua, bună dimineața, рот закрив, придурок. Що ти робиш, що ти робиш? Сюди підійшов, придурка кусок.
Буна, буна, чи.
Шпатель тобі на вухо, підійшов, да. Знаєш, дивися, баночки з Кока-Колою, бачиш?
Буна зіва. Кока-кола.
Дивися, є Ілона, є Іра, є Святослав.
Ілона. Іра.
Де Мірча, придурок?
Святослав.
Мірча, де я тебе питаю?
В смысле,
Мірча, де я тебе питаю?
де Мірча? В смысле, дивіться, я беру.
Книгу тихо, рот закрив, книгу жалоб мені.
Да, яку книгу жалоб?
Книгу жалоб мені бистро.
Може, книгу жалоб? Ні-ні-ні, ну дивіться, не треба книгу жалоб.
Не треба, да?
Вот, я беру баночку з Кока-Колою, беру фломастер маркер, замальовую.
Баночку вже маркер взяв, маркер, пиши. Пиши.
Пишу.
Мірча.
Мірча.
Через і Мірча.
Мірча, да. Ну вот, все добре.
Ти дебіл чи що, я тебе питаю?
А що тут?
Взяв маркер.
Ну, Мірча, кома.
Мірча. Кома. Шпатель, штукатурка, плитка 099, 32, 42. Друзі, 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 для следующей миниатюры нам надо Женю. Женя, микрофон лишай, ходи до нас.
Женечка, подходи до нас, залиш мікрофон.
Під ваші оплески.
Нам потрібен наш ведучий.
Ведучий сьогоднішнього. Хлопайте, хлопайте, не соромте.
Друзі, оплески, оплески для Жеки, він...
Чарівний ведучий, в нього прекрасне обличчя, типу.
Да. Друзі, ми придумали таку мініатюру. Коротше, тобі нічого не треба робити. Нічого. Ти не знаєш, да? Ми тобі не розказуємо.
Вообще.
Нічого не треба робити взагалі. Взагалі. Ти поймеш все по суті. І так, уявіть собі мініатюра лох.
Мініатюра лох!
Опа! Це неправда, Женя не лох, Женя бот, це таке. Женя, ладно. Так, поїхали далі. Уявіть собі, до Святого Миколая.
Друзі, зараз маленька мініатюрка.
Давай.
Уявіть собі, що наблизились уже різдвяні свята, День Святого Миколая, і Святий Миколай приходить до нашого друга Володимира Путіна. І ще різочкою, тебе різочкою, падла.
Да, друзі, знаємо ми всі, що бабці сидять під під'їздом і говорять всякі пакості про нас, пакості, да? Знаємо. І так уявіть собі, незвичайна ситуація, дві бабушки і грають у морський бій.
Геннадій! Боже, це радиколіт, це триндець. Геннадій, слухай, давай партійку морського бою лупанем. Геннадій, слухай мене уважно. Вулиця Червоноармійська, будинок 123, п'ятий під'їзд, поворот направо, 37 квартира. Наркоман.
Ранила.
Ранила, ранила, знаю добре. Тепер дивися сюди. Вулиця Головна, 28, там де паб знаходиться. От, на третьому поверсі там живе така ота алкашка.
Так. Ранила.
Ранила, ранила, знаю файно.
Ранила. Так.
Тепер диви контрольний в голову.
Давай.
Вулиця Головна, будинок 1, під'їзд номер 1, квартира номер 1, зліва броньовані двері.
Так. Так. Ну. Ну.
Проститутка.
А ні. Мимо Петровна, то я там живу.
Та те Геннадій вбила, мені видніше, мені
Скоро та, зимові свята, Олежка вже казав. І так, уявіть собі случай в Карпатах. О, то ви є у Карпатах, столиці гір і природи. Доброго дня вам!
Здравствуйте!
То не такий той день вже добрий. Москаль чи що?
Ну, я родом с города Москва.
Це твої проблеми. Покататись хочеш на лижах?
Ну да, хотел бы.
Вставай на лижу, двома ногами вставай.
А почему двумя ногами?
Бо це сноуборд, придурок. Так, закіхтюйся ногтями своїми. Ногтями.
В смысле?
Грязними ногтяками своїми закіхтюйся, цей сноуборд закіхтюйся.
Ага.
Значить, їдеш донизу.
Ага.
Там тобі вуйко Петро дасть новий сноуборд.
А с этим что случится?
Зітреться.
В смысле стрется, что полностью?
Десь по коліна.
Не-не, я, знаете, я люблю ваши Карпаты, но это не по мне. Может, у вас есть какие-то другие развлечения?
Звісно, є, для тебе є все. Ходи зі мною, зараз будеш вовків з рук кормити.
Простите, а мне можно?
Тобі не можна, тобі нужно. Ведучий просить бистріше. Остання мініатюра. Остання мініатюра, друзі. Всі відпочиваємо в клубі, і в самий неподходящий момент вам починає дзвонити мама.
Санек, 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 слухай.
Що таке?
Роздупляйся, роздупляйся. Санек, мама твоя дзвонить.
Що?
Тримай.
Мама, яка мама, що ти ліпиш?
Алло.
Алло?
Сашка, де ти є?
Мам, я недалеко.
В смысле, Сашка, ти недалеко? Третя година ночі, де ти ходиш, падла?
Мам, я скоро буду. Чуєш? А можеш біля моєї кроваті тазик поставити?
В смысле, Сашка, який тазик? Ти що, дурак? Ти мене нервіруєш? Ти що, п'яний вообще? Все, я не можу з тобою. Я що?
Я не п'яний.
В смысле, Саш, в смысле ти не п'яний ти?
Я вещи постирати хочу.
Ти скотина, Сашка, ти мене позориш! Які вещи? Які вещи? <laughs> Все, я не Тримаю, я даю трубку твоєму татові. Алло.
Алло.
Це хто?
Це я.
Чи ти дзвониш моїй жінці?
Бо я її син, так.
Ха-ха-ха. Саньок, це ти? Я тебе поняв. Короче, Сашка, слухай мене. Сьогодні вночі тазик зайнятий, сьогодні вещи стирає твій батя.
Пане Вадиме.
Шановні друзі, нам в самому кінці хотіла би себе звернутися до чоловічої половини нашого залу. Отже, вельмишановні чоловіки, уявіть собі, на вулиці осінь, вже трошки холодно. Ви берете свою другу половинку і ведете її на річку Прут. Проводите її на річку Прут, розстеляєте карімат, дивитеся з неї на зв'язки, кажете, бо там велика ведмедиця. Ви ставите руку їй на плече, потім опускаєте ніжну руку на талію. Прижимаєте свою половинку ніжно до себе. Розвертаєте її до себе і цілуєте ніжно-ніжно, як ніколи нікого не цілували. І тільки в цей момент ви розумієте важливу річ, що ви збрили вуса, а вона ні.
Друзі, перед вами ведучий дует «Родичі компанія» Олешка!
Родичі, друзі, ваші оплески!